Антон, кепка!
Браво! Швидкість! Гострий! Супер, молодець!
День! День! Денис!
Паша щось біг, біг і впав. Саша, Паша, ми заповнюємо середину зараз. Паш, звужуй, будь ласка.
Деня, Степа, вище!
Давай Ильеве, давай пас, Андрій. Давай, давай, сміливіше.
Тимофій має направляти. Ян.
Илья, є, Андрій, є Илья, давай йому пас. Андрій.
Направляй, Тимофій, середину закривай. Лук'ян, активніше!
Так Андрій пас дав.
Постріл, Тимофій. Все добре.
Що, пацани, як у вас?
Ну віддавай, Андрюха, ну це Кирил, раніше потрібно, Кирил! Сідай. Дай, дай, дай вліво, дай! Блін, ну Киря, ну вирізай, Кирил! Ну більше сюди!
Степа, нижче опускайся, Степа!
Голова, Саш, голова, голова.
Деня, вже сідай, Денис, зараз буде твій м'яч.
Саш, ну що, думаєш, що він відійде в сторону?
Внутрішня, Юра!
Віддасть тобі м'яч?
Ну розверни ногу.
Ну де ти таке бачиш?
Андрій, Ілля, розберіться, хто де грає.
Все. Вийди з воріт, Тимофій.
Бодя, перед собою.
Вільну зону, без пресу. Що ти робиш?
Мурай, ближче сюди.
Що ми стали?
Отак, сій.
Як ти хочеш м'яч?
Андрій, дивись, щоб ти не перелетів.
Бодя, нащо ти до гравця з аута забігаєш? От скажи мені. Кирил, підіймись вище. Ой, чіпляйся.
Кирил, став корпус. Кирил! Ну не зупиняйся, грай, не бійся. Кирил. Да, Кирил. Кирил, Кирил, твій м'яч.
Вниз м'яч, вниз м'яч.
По флангу, працюй, працюй, набирай, набирай по флангу.
Інша сторона, інша сторона.
Набирай. Не дивись, одразу гравців.
Юра, перед собою, за спину.
Всередині, Петя.
Вниз.
Вниз.
Кому?
Да, Бодя.
Бодя, грай до кінця, Бодя!
Бодя!
Ширше, Паша, ширше треба грати.
Що ти зупиняєшся? Богдан!
Бодя!
Швидкість. Дай я. Хорош. Здорово. Простріл, простріл. Молодець. Браво. Давай далі. Давай, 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 працюй. Пашка, дальню закривай, дальню штанга має вбігати. По передачі йдемо.
Перший м'яч, уважно.
Все уважно. По передачі йдемо. Добре, Тимофій, молодець. Саша, звуж, обличчям до м'яча.
Юра, ширше, Юра.
Підбір. Треба підбір, хлопці.
Кирил, допрацьовуй тепер.
Кирил, треба прийняти і скинути, Кирюх. Все добре, ну не вперед відкривайтеся, під нього, щоб на зброс. Бодя.
Тимофій, в лінію з Єгором лишайся. Тихон, вас знову там двоє. Знову у нас всередині провал.
І зброс, на зброс.
Деня і Степа, де ви граєте? Степа, ким ти граєш, Степа?
Активніше, Тимофій.
Не дай бити, не дай бити.
Вперед.
Ближче, Юр. Ні, ну не в зеленого, ну блін.
Ширше. Супер. Саша, пів оберту грай.
Ну ти сладенькая був.
Ти не бійся, сміливіше. Грай знову, Тимофій.
Юр, нащо ти біжиш сюди?
Саш, отут півоберту треба грати, ти встигав би на той м'яч.
Грай з гравцем. Одразу пас.
Степа, відкрийся!
Всередину заходь.
Всередину Бодя є. Ну Бодя є всередині, Петя.
Бігти, Саш, вперед.
Юра, не дай обігрувати, Юр.
Ну, хлопець, перед захисником, хлоп.
Давай, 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 лізь.
Деня, пробуй, пробуй, Деня, пробуй.
В лінію з нападниками грають.
День.
Ви другим темпом маєте вбігати, Даня, ти.
Ну яке це не рішення, це взагалі нічого.
Компактніше, Кирюха, всередині гравець.
Степа, гравець, перед собою, у тебе за спиною, Степа!
Вір.
Давай підбирай Ключников там.
Деня, зустрічай.
Денис, підіймайся, Денис.
Молодець, добре. Тихо, тихо. Куди можна пробивати?
Там буду стояти. Вони там атакують, що ти стоїш?
Степ, ти не можеш грати, проси заміну. Тільки вперед бігай.
Ти вбігати, бігати треба, Гудзин. Бігати треба.
Давай, Борис. Кирюха, набирай вперед, Кирил.
Бігти назад. Бігти назад, кажу, Михайло.
Наступи на м'яч. Іще. Під тобою. Та блін, ну боже, ну як же ж так, блін, гра. Пробуй, Юрочка.
Тьома один.
Умничка!
Михнян сюди, Рябека сюди, Кулаков. Здорово відкотились після стандарту, пацани, дякую.
Давай грай! Кирюха.
Костя ковиряє.
Бодя, Бодя позаду. Бодя.
Вперед.
Деня, давай відпрацьовуй теж. Андрій, зустрічай, Андрій!
Не дай подати. Хорош, хорош, хорош.
Від голкіпера роби передачу, бігають партнер.
Уважно з гравцями.
Вася нижче. Вася нижче. Ілюх нижче.
Ну в нього. Петя й по флангу вже. Да. В нього, не дай бити.
Правильно.
Юр, Юр. Все, стій, стій.
Саша, середину заповнюй, звук.
Одразу.
Нікіта направляй.
Стьопу шукай!
Бодя є всередині. Дай Богдану пас, Петя.
Поближе. Дальше.
Петя! Підбір, підбір! Підіймаємось до ближніх. Дивіться уважно, щоб не перелетіло, Андрій. Андрій, страхуй Ілью.
Володя, спокійно. Спокійно.
Юра, ширше, Юра, ширше. Ширше, не вище, ширше. Де, ой!
Бігти, бігти, Васьок, бігти, Васьок.
Попадай, не попадай, блін.
Умница, підбір.
Голова! Підбір, Бодя!
Підбір треба, Нікіт.
Деня, підбирай, Деня, підбирати потрібно.
Деня, не фоли, Деня.
М'яч, Саша, на м'яч.
Грати, грати.
Стоїш, чекаєш.
Давай, вставай, вставай, вставай.
Та вставай швидше.
Вставай, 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 Юра, вставай.
Деня, давай, Деня, Деня, працюй! На
Бери, бери, бери.
Кирюха, Кирюха, всередину, Кирил, ну що ви в одну точку біжите? Корпус став, Деня є.
Вниз, вниз, вниз.
Швидше, швидше, ну Кирил.
Молодець, тихо.
Вставай!
Пасом, Тимофій.
Назаров, давай.
Кутовий удар.
Ключников, давай сюди, виходь. Ключников, сюди давай. Петя!
Ключ!
Ключ!
Ні, ну якщо зашибили, ну правильно.
Так що там?
Ну,
Ну так що, лежать? І став і пошел.
боляче, якщо боляче. Підбір.
Юрчик, звужу, Юра, звужу.
Сідай, компактніше. День, трошки всередину, Денис. Ось тут так стій. І тут ближче, Деня, твій м'яч.
Один!
І сам на себе уходь! Уходь!
Ширше пасом. Санька,
Саня, біг, Саня, біг, Саня, біг.
Ілля, страхуй! Страхуй, страхуй!
беріть м'яч, беріть м'яч, Сань, беріть м'яч, Сань, бери м'яч.
Назаров, ти вийшов говорити?
Ну вас перелетить зараз м'яч, Мурай!
Сонечко.
Ну соображай!
Вася, вбігай, вбігай, Вася, вбігай.
Петя, як ти гравця тримаєш? Ой, ні, це не Петя, блін, а Степа.
Хлопці, туди вбігати треба.
Степа, не гуляй, Степа, рухайся, не гуляй, одразу перемикайся. Деня, Деня, Деня. Кирюха, трошки під м'яч, да.
Давай, працюй, Кирюха, працюй, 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 нічого.
Ну, тепер розрив.
Степа, опускайся!
Дай, Денис, Степа, опускайся. Не дай обіграти себе. Деня, підбирай, допомагай. Пасом. Андрій, від...
Юра, вперед, Юра, вперед! Вперед по флангу.
По плану.
Та по флангу сюди, коти, Юр.
Ти всередині біжи куди, коли ти в 2 метрах від м'яча.
Точно буде?
Ну бігати, ну
Встигаємо
От
як день,
швидше
побігай 3
куди ти?
за тебе.
А не як день.
хвилини, попроси заміну, от я тебе прошу.
Куди ти?
Там сюди, вперед кидай. Кирил, став корпус. Давай, День.
Не дай, щоб віддав розріз. Назаров, ува, ближче! По своєму. Ми стоїмо, стоїмо, Денис, стій!
Деня, ні, Деня, ні, Деня.
Денис, не треба! Денис! Не треба нижче опускайся, День. Бо зараз підбирати будете, Денис. Одразу розвертайся. Пасом. Блін, ну йолки-палки, ну. Ширше, натягуй, ширше.
Давай, давай.
Дай, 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 там один дотик дай передачу.
Степа, опускай вниз м'яч.
Та не можна так грати!
Та Степа!
Паша поки що тікає, ти міняєш.
Замість того, щоб... Деня, опускайся, Денис, великий розрив. Отут нижче. Да.
Ширше, Тимофій,
Тимофій.
Зі своїм, Юра, стій.
пасу.
Бодя, зустрічай, Бодь.
Зустрічай, Бодя!
Біг не туди. Доводимо за ним.
Степа, давай сюди, Степ.
Довбенко, Гудзима сюди.
Давай, давай, пас, не ховайтеся, хлопці, просіть м'яч, Назаров.
Кирюха, готуйся, Кирюх.
Давай, Деня, давай, не дай йому розвернути.
Іди, Деня, іди, Деня, не дай розвернути.
Умничка.
Юра, і набирай, що ти зупиняєш? Юр, Юр, ти віддав передачу там зону, і туди лізь, він тобі виклик. Що ти зупиняєш? Юрчик, готовий, Юр, тільки м'яку, Юр, Юр, Юр. Не силову, м'яку.
Не м'яко, не перебий ворота.
Юр, що тебе попросили зробити?
Як не нападай, ну Юр, ну ти ж перебиваєш ворота. Ну як зіграти в цей м'яч? Як замкнути таку передачу? Назаров, компактніше, вужче до Ільї.
Шаповалов, перед собою гравцем грати!
Назаров. Грай з гравцем, Мурай, Андрій, страхуй Мурая.
Две собаки, одна почка.
Денис, уже ниже, Денис, уже ниже, ниже, Кирилл. Влёт грай. Вибирай, Кирил.
Кирюха, чіпляйся, Кирил!
Все, все, Кирил, не треба бігти вже, все.
Ему осталось.
Ну хто відкривається? Є під тобою, дай. Хорош, умничка. Назаров, відпрацьовуй. Пас! Умничка.
Офсайд, ні.
Ну от як не віддати пас Кирилу?
Вася в нього.
Просто, ну в море.
Ширше, ширше, трошки, ширше.
Вуще, Юра, вуще, Юра, вуще! Да, і тут зустрічаєш. Андрій!
Андрій.
Умничка, Андрюха.
Єгор! Ну чіткіше пас, Єгор!
Кирюха, сідай, Кирюха, сідай, іди в центр, атакуй сідай. Кирил.
Уважно, Назаров, не відвертайся, грай в м'яч. Дальня штанга. Працюй, Свят, працюй, Свят, іди в нього на швидкості. Ні, це очень просто. Бодя, висувайся!
Єгор, висувайся в напад.
Давай, вставай, Петя, давай грай. Вот мяч! Вот мяч! Ну на... Вниз, свого скинь!
От бачиш ти?
Ну зачепись, прийми, оброби м'яч, Єгор!
Та сама історія. Якби не м'яч, перший м'яч до захисника пішов.
Єгор, оброби м'яч!
Деня! Давай сюди. Петя, проси, проси, проси.
До нього, Єгор, всередину до нього. Ще лізь, лізь, лазь!
Рев!
Руками
Юрчик, став м'яч туди, на воротаря. Став, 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 став.
Правіше, ти.
Ну, куди?
Відбігай на ворота! Бодя, уважно, якщо відскочив м'яч, назад, Єгор!
ЗМІНА. Я балон бухнув.
Давай, сідаємо на місця.
Компактніше, Петя, вужче. Пас. На м'яч, один. Один вперед працює.
Працюй, працюй, Петя.
Відкривайся, Бодя.
Нікіта, ширше!
Пас, Петя є.
Свят, давай, давай, давай! Свят, набирай!
І... Блін, ну виграй м'яч, Святику, виграй м'яч, Святослав.
Да, Бодя, да! Да, умничка!
Хорош, Богдан. Петя, в нього, в нього, в нього, в нього, в нього.
Давай, пошли, Егор! Що Петя з того флангу біжить? Скажи мені.
Все, нормально, все добре.
Ти не прискорюєш.
Вова, пауза, Вова, пауза, Вова, пауза!
Святослав, вигравай м'ячі, Святослав, жорсткіше ноги. Звідки м'яч водить?
Дивись, Бодя, як він кинув.
Петя, ну не забігай, Петь, не забігай з цієї сторони.
Вов, іди Санька.
Зі сторони воріт, ти жени його до своїх воріт.
Тимофій, сюди виходь вперед за ворота.
Єгор, давай.
Вперед, вперед. Санька, вище, Санька, вище, Санька, вище.
Андрій, центральна зона, Андрій!
Да, Петя, грай, Петя, Петя, да.
Да, Саня, чіпляйся, Саня, давай.
Ну, Орлюк же є, зберігай.
Ні, Саня, нам в іншу сторону,
Наші
Сюди.
Саня.
ворота, ми в чужі ворота граємо. Доставай! Та ні, ну не на кутовий, Гордієнко.
Сань.
Саня, треба за м'яч зачепити.
Підбирай, Саня, Саша, Саша, іди в нього.
Бодя, вперед працюй, Бодя, вперед працюй.
Умничка.
Свят!
Немає сили.
Прибери під себе, віддай в центр.
Немає. Продавіть, там стекла не хватає. На м'яч! Удар! На м'яч! Не дай розігнатись, да, Ілля, да!
Илья, на м'яч! Пекур! Там накрив!
Ближче, ближче, Саша!
Все так, Саня, да.
Нижче, за лінію м'яча, Саша!
По Саньке чувствується, що
Та Саша, ну. Грай, Бодя! Грай, Андрій!
Мурай, сідай на своє місце. Мурай, Андрій, сідай!
Нижче!
Егор до м'яча, давай
Юра!
Юра, гравець!
швидше.
Антон!
О,
Ничего, Егор, давай.
Юра, прискорься, Петя, в центр іди. Петя, в центр іди. Іди, іди, Петя, іди!
іди, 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 іди!
Назад!
Молодець, низу, ножка, ножка,
Пекур, назад!
Назад, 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 назад!
ножка.
Андрій! Ліва рука, Андрій!
Хорош, заходь, Нікіт.
Бодя, протикни просто, не зупиняй, протикни вперед!
Свят, жорстче на м'яч, Свят!
Ширше, Сань, ширше. Ширше, ширше.
Петя, допрацьовуй, допрацьовуй!
Юра, Юра, не кидай, Юра, не можна викидатись.
Простіше! Давай! Все, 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 Петь, трусою, трусою, трусою.
Юр, у тебе свій гравець, не викидайся.
Назад, назад, Вперед, вперед, Дань, вперед.
Бодя, від своїх воріт, Богдан!
Заходь, заходь, заходь.
Пекур!
Вставляй ногу!
Саня, давай, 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 Саня, працюй.
Орлюк, м'яч під лівою ногою, бий по воротах.
Ключ нижче! Ключ, ближе в центр.
Петя, нижче, Петя! Да, Мурай! Петя, стій, стій, стій!
Саня, лізь до кінця, Саня! Спокійно!
Ширше, Сань, вже ширше. Ще, право є.
Петя, вже тут, Петя.
Юра, твій, Юра, твій.
Не дай розвертати. Не дай обіграти.
Чуєш?
Саня!
Саня, працюй на м'яч.
Вова, візьми в руки запасний м'яч.
Саша, став корпус!
Що треба, будеш давати.
В нього, в нього!
В руки!
Та в руки бери м'яч.
Що?
Що такое?
Вільний удар, іди бери м'яч.
Перед м'ячем стали, ти що, душиш?
Ну що, передача? Захар! Ну что это за комедия?
Комедія.
Это капец, блин.
Радочич, підійди до м'яча.
Ну що, наш
У нас нашого ну, не витикав там.
Треба дотик зробити. Даня, до м'яча підійди, Медведєв пробиває.
Стінка, стоїмо, не стрибаємо. Бодя!
Медведєв б'є!
Ти встань в стінку плотно.
Підійди до м'яча!
Антон,
Ілля! Ключников, біжи на м'яч, усі інші стоять! Бодя, Ілля, стоїмо! Мурай! Стій в стінці просто, нікуди не рухайся. Бодя, так само стій. Ключников, ти на м'яч біжиш, коли дотик буде.
Ліза туди, давай, швидше. Всі туди.
Давай просто уважно з гравцями і все. Назаров, біля штанги стань.
все, йди в нього. Просто. Саша, працюй, Саша, працюй.
Саня, йди, Саня! Іди, Саня, йди, Саня! Свят!
Вперед!
Вже ми зіграли 25 хвилин.
Мурай на своєму місці, Мурай!
25 хвилин ми відіграли вже. Ілля, на м'яч. Підбір, підбір. Да, Свят. Вставай, Свят, вставай!
Вперед!
Бодя, не фоли, Бодя, просто.
Іди, Саня, йди!
Да не треба.
Та Саня пускай там бігає. Да, Саня.